Доброго усім дня! З вами гурток Рукодільниця. Ми з вами сьогодні продовжуємо роботу по оздобленню обідка для волосся. На попередніх заняттях ми оформили наш обідок, обклеїли його мішковиною зовні та внутрі. Далі ми виготовили з мішковини квіточку для оздоблення нашого обідка. Сьогодні ми будемо робити кружечки із декоративного шнура і оздобимо їх намистинкою. Отаким чином, як ви бачите на екрані. Отже, приступаємо. По-перше, ми зараз обклеїмо края нашого обідка. Передню частину ми, напевно, обклеїмо у два ряди декоративною ниточку за допомогою універсального клея. Давайте подивимося. Отаким чином. Акуратно зробили один рядочок, обклеїли смужечку, далі другу. Перед тим, як починати приклеювати, обов'язково змастіть ручки вазелином, щоб клей не приставав до пальчиків і не мішав вам у роботі. Коли вона трошки підсохне, ви поправляєте, щоб ниточки не сповзали до підсихання. Ось дивіться, як у нас другу частину, отут трошки ниточка починає сповзати, її треба поправити, але при цьому обов'язково руки мають бути змащені вазелином. Так буде вам зручніше робити. Обклеїли. Ось у нас вийшла така заготовочка на даному етапі. Далі ми будемо робити кружечки з декоративної нитки. Таким же чином можна накласти декоративну нитку, ну це на ваше бажання, можете на свій смак, як вам подобається, викласти нитку. Далі ми робимо кружельці такі, кругляшки. Для цього ми малюємо такий ескіз такий, і по ньому будемо викладати нашу ниточку. Малюємо його на аркуші, закладаємо його у файл, і зверху по файлу ми будемо за допомогою пинцета і універсального клея викладати кружечок такий по нашому малюнку, ескізу.
Отак ми закрутили. Тут ми зараз відріжемо і дамо йому підсохнути. Зробимо таких заготовочок 3, у кількості 3 штучки. На кожну з них ми наклеїмо намистиночку сюди. Наклеїти краще клеєм пістолетом, тоді вона скоріше приклеїться і нам не треба буде довго вичікувати. Тепер наші заготовочки ми будемо наклеювати на наш обруч. От можна на оздоблення отакими ниточками в ці місця наклеїти. А тепер ми побачимо отакі. От сюди ми їх наклеїмо. Це наша квіточка ми наклеїли без всякого оздоблення ниточкою. А тепер ми бачимо сьогоднішню роботу. Отака у нас вийшла, коли ми всі заготовочки сюди склеїли. Отже, ви починаєте, маєте завдання, починаєте роботу. Якщо у вас є якісь свої задумочки по оздобленню, приміняйте їх, робіть, як вам подобається, присилайте нам ваші роботи. Якщо у вас будуть запитання, ви телефонуйте мені. При роботі будьте обережні, притримуйтесь правил безпечної праці, при роботі з клеєм, ножницями. Отже, починайте, на все добре. До зустрічі!